Держава починається з кордонів. двадцять восьмого травня своє професійне свято відзначають прикордонники – ті, хто стоять на першому рубежі охорони нашої вітчизни. З нагоди Дня прикордонника у залі Північного регіонального управління зібралися не тільки військовослужбовці, а й ветерани. Завдячуючи їхньому бойовому досвіду, сьогоднішні захисники з честю продовжують нести вахту на північних рубежах України.
Наші ветерани були в самих цих гарячих точках, в Харківську область, в Донецькій області є ветерани. Я побажав би молоді в наших військах служити, буде гордитись тим, що в нашій Житомирщині є не тільки Житомирський прикордонний загін, а й Північне регіональне управління Державної прикордонної служби. Ми охороняємо кордон в Волинській області, Київській, Чернігівській, Житомирській.
За чотири місяці поточного року Північним регіональним управлінням пропущено через державний кордон більше трьох мільйонів осіб та майже тисячі транспортних засобів. Вилучено понад три кілограми наркотичної та психотропної речовини, зброю та боєприпаси. Потрапити в Україну протягом січня-квітня не змогло більше тисячі людей.
Ми не пропустили цього року за цей період складної ситуації в державі близько тисячі ста чоловік, причетних до різних організацій, можливо, сепаратистського такого е, плану, і осіб, які, можливо, причетні до різних терористичних, провокативних організацій, які мають на меті дестабілізувати ситуацію в нашій державі.
А ось проблема фінансування правоохоронного органу спеціального призначення, на який покладається завдання щодо забезпечення недоторканості державного кордону, стоїть достатньо гостро.
Хотілося б побільше фінансування, хотілося б, щоб наші підрозділи отримали новітнє озброєння для виконання завдань по охороні державного кордону. Хотілося б побільше інженерної техніки, яка, яку можна було б використовувати для облаштування лінії державного кордону.
Сьогодні охоронців українських рубежів привітали зі святом, нагородили почесними грамотами та подяками за мужність і самовідданість при виконанні службових обов'язків.